Для мене в моєму житті батьки є невід'ємною частиною мене і мого життя. Тато є дуже авторитетною для мене людиною, і просто я знаю, що це людина, яка завжди буде зі мною і завжди дасть мудру пораду, але вибір залишиться мною. А мама для мене – це відображення любові і тепла. І я вдячна Богу за те, що маю саме таких батьків.
Мама і тато, я вас дуже люблю, ви для мене особливі мої люди, і я дуже вам вдячна за ту турботу, яку ви проявляєте до мене постійно, за терпеливість. І я не часто говорю про те, наскільки я сильно вас люблю, але я хочу, щоб ви про це знали і буду намагатися частіше про це говорити і нагадувати вам. Дякую вам за все.
Ми любимо вам за те, що ви нам подарували життя. Ви нам показуєте, як нам жити, вчите нас на власних помилках. Ми дуже вдячні вам за те, що ви в нас є.
Любі мама і бабушка, хочу вам подякувати за те, що ви є в моєму житті, за те, що ви мене виховали такою, якою я є, за те, що ви є моєю підтримкою і опорою. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, любите і завжди розумієте. Я дуже вас люблю, хоч, можливо, не часто це говорю, але я хочу сказати, що я вас дуже-дуже люблю.
Мамочка, ти найдорожча людина у світі. Ти для мене як сонечко, адже ти дала мені життя, і ти зігріваєш мене протягом життя. Ти даєш мені багато турботи, ласки і любові. Ти любиш, не дивлячись ні на що. І я тебе люблю всім серцем.
Тато, дякую тобі, що ти завжди віриш в мене, підтримуєш і всіляко намагаєшся допомогти. Дуже дякую бабусі за те, що варите мені їсти дуже смачно і завжди піклуєтесь про мене, ніколи не заставляєте нічого робити. І дуже дякую вам, дідусю, що піднімаєте настрій і завжди на позитиві. Дуже люблю вас.
Щиро від душі бажаю довгих вам років життя. Любі мої мама й тато, радість ваша — це, звісно, я.
Дорогі мама і тато, я вдячна за те, що ви є в моєму житті, і хочу, щоб ви знали, наскільки ви для мене є дорогими і що я вас дуже сильно люблю.
Дорогі батьки, хочу вам сказати про те, що я вас дуже сильно люблю. Можливо, в мене не вистачає сміливості це сказати вам отак в очі, прямо. Але це є, це ніхто від мене цього не забрав і не забере. Дійсно маю до вас ту любов і дійсно щиро вам дякую за те, що ви мені дали, те, що ви вклали в мене, те, що ви присвятили своє життя, стільки років свого життя, свої нерви навіть інколи в те, щоб виховати і зробити з мене таку людину, якою я став. І я не став би якимось іншим, кращим чи гіршим без того, без вас я б не став. Ви мені дали все моє виховання, яке я маю. Всі ті навички, звички, Ту любов, ставлення до людей. Я все вірю, що все перейняв від вас, і тому я вам вдячний за це. Я не хотів би нічого забрати, нічого відняти. І просто в моєму серці любов до вас і подяка за те все, що ви дали.
Дорогі тато і мама, хочу подякувати за те все, що ви для мене зробили, за повсякденну турботу про мене, за ваші вкладені сили в моє виховання. Щиро ваш син.
Мам, я хочу тобі сказати дещо важливо. Мабуть, я тобі цього ніколи не казала, але це завжди, було. Мам, я тебе дуже-дуже люблю. І я щодня дякую Богу за те, що у мене саме така мама, як ти, найкраща, найкраща в світі.
Мама і тато, я хочу подякувати вам за те, що ви подарували мені це життя, за те, що ви мене терпите, за те, що вам байдуже, який я є, злий чи хороший, в будь-якій ситуації ви підтримуєте, і за те, що ви бачите в мені ті речі, яких я сам собі не бачу, хороші речі, і дякую за вашу любов. Я готовий для вас на будь-що. Я дуже сильно вас люблю, і ви найкращі батьки в світі.